Огляд квітів на дачній ділянці двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось такі красунчики наросли після дощику, зацвіли. Ось такі. І ще кіт прийшов подивитися, понюхати. Ось такі дрібненькі квіточки, зірочки різних кольорів. Ось це ще така квітка. Ну і бур'янчик наріс. І ще зацвів мій маленький гібіскус, який садила осінню. Ось такий рожевенький. І ще щось таке велетенське зацвіло. Більше листя, ніж долоня. Що це за квіти? Я вже й не пам'ятаю, що це таке я купувала. Що це за така назва? Що це за така квітка? Здоровенна.